Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А також напишіть, будь ласка, коментар і поставте вподобайку на підтримку цього відео. Буду вам дуже-дуже вдячна. Сьогодні у нас буде відео фаворитів, і я думала, як вам представити свої улюблені засоби, оскільки у мене є досить багато їх. Але не хотілося б робити дуже довге відео, тому я вирішила, що е, знімлю відео, котре колись було дуже популярне на Ютубі. Це вся моя косметика пропала і перші заміни, котрі я куплю. У мене вийшло двадцять засобів, досить багато, проте всі із них топ of the top, мої улюблені, найчастіше ними користувалася цього року. Тобто тут будуть тільки мої фаворити. І сподіваюся, що такий формат вам сподобається. Тож, не будемо довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Розпочнемо, як завжди, із того, як я по черзі роблю макіяж. І перше, це мій незмінний коректор від Becca в колаборації з Smashbox. Uh, у мене це відтінок Fair to Light, і це найкращий коректор під очі, він зволожуючий, він а, гарно перекриває синеву мою. І я пробувала не так багато їх, але цей купую уже не вперше і дуже його люблю. Він гарно виглядає під очима, і навіть деколи, коли я супер спішу і не маю часу робити повний макіяж, я можу е, використати коректор, е, якусь пудру і вже виглядаю досить непогано. Тож це перше. Друге, тональний крем Tint, е, котрим я користуюся, відколи він у мене появився щодня. На щодень це найкращий поки що засіб, котрий я пробувала, він супер легенький, він злегка перекриває, не супер тяжкий, він не перекриє якісь великі недоліки, але він виглядає красиво цілий день на обличчі за рахунок того, що він супер такий делікатний, навіть як десь підтреться. Це не видно, але він гарно е, освіжає, перекриває тон, е, робить е, однорідний <laughs> тон і е, дуже мені подобається фініш, е, консистенція, як наноситься. Найкраще його наносити руками, але е, пензликом також я його наношу.
Щоправда, тоді трохи більше засобу використовується. Останнім часом то я спочатку розподіляю пальцями, а потім уже допрацьовую пензликом. І мені він дуже подобається. Сьогодні він також у мене на обличчі. Звичайно, всі засоби я покажу, як я наносила макіяж, тож супер класний. У мене це відтінок Т шість, і для мене він на даний момент ідеально підходить. Але е, відтінок тут супер такий делікатний, тому гадаю, що підібрати е, буде не тяжко. Класна упаковка, дуже мінімалістична, займає мало місця і мені також дуже-дуже подобається. Дуже естетично. Консилер. Мій улюблений – це Anastasia Beverly Hills. Він прекрасно виглядає під очима, не скочується, вигладжує зону під очима, не западає в зморшки. Також я його часами використовую як солозасіб на все лице. Так? В цьому варіанті він також себе гарно поводить. Десь як їду в подорож, то можу взяти тільки його і пудру. <laughs> І все. Тому дуже його люблю. У мене на даний момент це дев'ятий відтінок, і він досить такий темнуватий, але підходить мені, якщо чесно, і влітку, і взимку. Для мене він супер універсальний. Раніше я мала четвірку, також непоганий, але трохи засвітлий, тому віддала сестрі, а собі, щоправда, йому вже, напевне, <laughs> потрібно його викинути, але він у мене вже закінчується, тому я обов'язково його докористую. Але є одне але, я на даний момент не купую косметику від Anastasia Beverly Hills, бо вона продається на болотах, і в цьому є проблема. Тому, як заміна, я шукаю щось подібне до ось цього, і непоганий, дуже-дуже-дуже подібний ефект та результат – це ось такий від Charlotte Tilbury. У мене він у п'ятому відтінку, і він також досить непоганий. Єдине, що від Charlotte Tilbury він трохи жовтіший. Взагалі вся косметика, тональні засоби і консилери у Charlotte мають виразний такий жовтуватий підтон. Чи це є нейтральний, вона пише, чи не нейтральний, досить видний цей підтон. Відтінок п'ятий непоганий, але порівнюючи, мені більше подобається ось цей від Anastasia Beverly Hills. Під оком вони виглядають дуже-дуже подібно. Щоправда, якщо йдеться про стійкість, Анастасія трошки стійкіша, А ось Charlotte Tilbury досить стійка, бо він також зволожуючий, але час від часу я замічаю, що він може підскочуватися в мімічні морщинки. Це не критично, дуже делікатно, але таке буває. Проте, так чи інакше, я його також дуже сильно люблю, тому е, я поки не планую, я навіть як закінчиться м, купувати консилер від Анастасії, хоч я його дуже сильно люблю, е, але ось цей, якщо ви також не купуєте м, косметику, котра продається на болотах, то ось від Charlotte Tilbury мені також дуже сподобався. Розсипчаста пудра від Sensai Translucent Loose Powder. Вона така жовтувато-прозора, дуже гарно виглядає як під очима, так і на обличчі. Вона матує, робить таке, неначе фарфорове обличчя. Воно не блистить, але не виглядає супер забито. Дуже дрібно змелене, дуже красиво це все виглядає, вона не видна на обличчі, але е, завжди, коли я користуюся нею, всі питають, е, що в тебе на обличчі, дуже гарно виглядає. Мені подобається, як вона фіксує макіяж, як вона носиться протягом дня, як виглядає обличчя. Найкраща на даний момент розсипчаста пудра, однозначно. Мені страшенно вона подобається. І єдиний мінус, котрий я е, в ній бачу, це супер великі ось ці отвори, і завжди висипається занадто багато цієї пудри. Тобто, якщо тримати її просто вдома, то так, але якщо взяти з собою, дуже величезне, по-перше, упакування, хоча я маю мініатюрку іншої пудри і пересипаю собі цю пудру, тому в транспортуванні мені <laughs> не заважає така велика упаковка, плюс мені подобається тут двадцять грам, вистачає дуже надовго, причому я користуюсь нею практично щодня, і вже більшу половину я використала. Так чи інакше, як вона завершиться, швидше за все, повторю саме її. Сміло можу рекомендувати, дуже мені подобається ця пудра. І якщо не знали, думали, що купити, то дійсно сміло можу рекомендувати. Вона, гадаю, сподобається більшості. Вона і не висушує, якщо є навіть сухі ділянки, тому, гадаю, вона підійде і для сухої шкіри, і для нормальної комбінованої, і навіть для жирної підійде. Вона досить добре тримає ем, Т-зону, е, макіяж, тому так, мені дуже вона подобається. І не виглядає, неначе маска на обличчі, не видно її взагалі. Далі переходимо до е, корекції обличчя. І якщо говорити про кремову корекцію, то засіб від Westman Atelier у відтінку Biscuit. Це дуже-дуже-дуже класний засіб.
Для мене це скульптура-бронзер. Він має досить нейтральний відтінок, він не рижий, не супер холодний, оскільки я е, самі скульптори на собі не дуже люблю. А, а ось ним я можу зробити як і контуринг, так і використати його в якості а, бронзера. Страшенно мені подобається, він розтушовується неначе маселко, дуже легко ним користуватися, просто три секунди, і обличчя вже набуває е, легких тіней. І досить часто я використовую тільки кремову корекцію, тобто його та, наприклад, кремові рум'яна. Але так само можна дублювати, якщо потрібно десь на вихід, то закріплювати ще суха, сухими продуктами. Проте це просто однозначно мій фаворит, один з найкращих кремових бронзерів, котрі я взагалі коли-небудь пробувала. Він у мене <laughs> вже завершується, ось залишилося буквально крапелюшечка, і як завершиться, я однозначно його повторю, також в повній версії, хоча у Westman Atelier є і мініатюрки, але мені хочеться мати його в повнорозмірній версії, бо я в захваті. Ну, це дуже красивий відтінок. Просто нема слів. І кремові рум'яна, <laughs> котрі мене здивували, це від Danessa Myricks. У мене у відтінку Rose and Brunch. Неймовірно красивий відтінок, і самі рум'яна дуже-дуже сильно стійкі. І вистачає мені навіть кремової корекції, як я і казала, закріплюю пудрою і все. Цілий день маю красивий рум'янець. Але оскільки я дуже люблю рум'яна, і це, напевно, одна з моїх найулюбленіших категорій, <laughs> то я маю тут кілька. Ще одні, котрі мені страшенно сподобались і котрі виконують роль рум'яно-хайлайтера. Це ось такі від Rare Beauty, і вони у мене у відтінку Sheer. Дуже красивий персиковий відтінок з надзвичайно красивим е, сяючим е, блиском. Це не якийсь бабамистий блиск, хоча якщо нашарувати багато, то вони досить сяючі. І як використовую я їх, тоді вже зазвичай я не використовую хайлайтер, оскільки сяйва мені вистачає. Вони не підкреслюють текстуру, прекрасно виглядають, і просто рука до них дуже-дуже-дуже часто тягнеться.
Сміло також можу рекомендувати. Тут можете дивитися, що вам більше підходить: сухі продукти чи кремові. В поєднанні вони також дуже красиво виглядають. Ну і також я не можу не згадати, це е, моя улюблена палітра для обличчя. Якщо мені потрібно кудись в дорогу взяти щось і немає багато місця, то вона мені е, заміняє просто все. Тут є і е, бронзер, це не скульптор, бронзер, але він не супер рижий, дуже красивий, досить нейтральний. Серед всіх бронзерів в палітрі, в палітрах таких лімітованих від Hourglass, один з найкращих. У двадцять четвертому році також вийшла лімітована е, версія такої палітри з дракончиком, і е, я її не купувала тільки через те, що самі відтінки дуже схожі, власне, на ось цю медузу. І щоправда, мені здається, що там був ще більш нейтральний бронзер, уже такий скульптор-бронзер, але ем, вона мені дуже подобається, поки я маю, тому не купувала нову. Проте е, медуза вже на даний момент недоступна, не знаю, чи ще десь можна знайти дракончика. А <laughs> якщо так, то сміло можна на нього звернути увагу свою. Е, тут, як я і казала, досить красивий бронзер, котрий не рижить, виглядає гарно. Прекрасні рум'яна, одні і другі, щоправда, ці мої улюблені. Це просто надзвичайно красивий щоденний відтінок. Хороший, дуже класний хайлайтер, мені він подобається, він дуже сяючий і має у собі легку розовинку, котру я найбільше люблю в хайлайтерах. А також дві фінішні пудри, котрі також е, мені е, подобаються. Зазвичай я ними користуюся в е, пору, коли я не супер засмагла, е, хоча ось цією я навіть влітку користувалася під очі. В загальному прекрасна палітра, дуже її люблю. Час від часу Hourglass випускає красиві палітри. Не всі там є вдалі відтінки, потрібно добре дивитися, проте ця, відколи я її маю, не випускаю з рук, дуже часто нею користуюся і можна нею зробити все обличчя і оминути попередні кремові засоби, так, але Я люблю е, і то, і друге, тому так, в мене в косметичці повинні бути і кремові е, засоби до оформлення обличчя, і сухі. Переходимо до брів, і мій улюблений олівець від Eveline у відтінку Taupe. Один з найкращих олівців, дуже бюджетний і мені подобається. Я брови не кожного дня фарбую, але коли потрібно е, зробити їх трошки чіткішими, то зазвичай звертаюся до е, цього олівця. Е, Не перший рік це мій фаворит, е, продовжую його любити, оскільки вважаю, що олівці для брів та туші зазвичай в бюджетному сегменті супер хороші і не бачу е, сенсу купувати в люкс-сегменті, оскільки вони супер розхідний матеріал, тому так, Eveline супер класні олівці, мені подобаються, що ще казати. Гарно носяться, гарно виглядають, не рижать, не червонять, прекрасні. Особливо відтінок Taupe мені супер подобається. І також гель для брів, також не перший рік мій улюбленець, це від Benefit, прозорий гель для брів, двадцять чотири години Brow Setter. Зазвичай преферую купувати в мініатюрці, оскільки поки я використовую велику е, упаковку, під кінець ем, назбируються рештки тонального крему, пудри і так далі, і може злегка слизити. Коли я використовую мініатюрку, до самого кінця ем, пензлик залишається чистим і сам гель прозорий, е, тому він виглядає прекрасно, найкраще фіксує мої брови. Е, улюбленець багато років, продовжую його любити і ні один інший не переплюнув е, цей гель для брів. Якщо говорити про олівці для губ, один з найкращих відтінків – це Iconic Nude у Charlotte Tilbury. Він супер нейтральний, я можу ним оформлювати губи, коли фарбую червоною помадою, коли фарбую е, коричневою, рожевою, будь-якою. Е, він супер-супер нейтральний, але не має у собі супер рожевого пігменту, е, супер рижого, він такий злегка коричнуватий. Один з кращих відтінків, е, вірніше, якщо йдеться про сам відтінок, це найкращий в моїй колекції серед всіх. І також він гелевий, дуже стійкий, можна ним оформити як тільки контур, так само і навіть заповнити всі губи, злегка підтушовуючи пальчиком. Подобається, він фіксується, в перший момент злегка відчувається на губах, потім це відчуття пропадає. Улюблена моя помада для губ уже багато років від MAC, відтінок Velvet Teddy. Він мій нюдовий стандартний відтінок, котрий найбільше мені подобається. Має матово-сатиновий фініш, дуже комфортний.
Повторювала я цю помаду уже <laughs> безліч разів. Люблю, і рука тягнеться до неї завжди. На губах вона сьогодні у мене також нанесена. Вона нейтральна, нюдова, має у собі легку розову нотку, але на мені, коли я фарбуюся нею, її не видно, але за рахунок неї виглядаю трошки свіжішою і м, дійсно відтінок дуже красивий, шоколадний, такий з легкою розовинкою. Обожнюю цей відтінок. Вона хороша, якісна, провірена. Також мені подобається упакування, воно супер е, лаконічне і, і що ще сказати, просто класика для мене особисто. Якщо говорити про матові помади, я такі також люблю. Моя улюблена від Kaleidos у відтінку Dune. Це неймовірно красивий коричневий відтінок. Так, вона у мене вже завершується. І як завершиться, я обов'язково її куплю. Вона матова, але має такий а-ля мусовий фініш. І за рахунок цього вона дуже комфортно відчувається на губах, гарно носиться, досить стійка, вона не желізобетонна, але мені вистачає її стійкості, вона супер красиво виглядає на мені. Це дійсно прекрасний відтінок, люблю його і в загальному обожнюю цю помаду. І якщо говорити про блиск, то моя улюблена останнім часом це Hourglass Sense сто десятий відтінок. Вона надає глянець губам, гарно виглядає в поєднанні з іншими помадами, а також як соло, також виглядає супер нюдово, нейтрально, і вона мені подобається, зручно її брати з собою. Вона має легесенький ефект холодку, але це дуже-дуже-дуже легкий варіант, тому вона мені ем, подобається в загальному всім упакуванням, зручністю, як використовується, як виглядає відтінок, також дуже подобається. Єдине що, це скільки її тут є, дуже мало, і ціна супер висока, але дуже мені вона подобається. Я вже купила ще дві іншого відтінку. <laughs> Тож так, що ж, переходимо до очей. І те, що я вважаю не супер обов'язковим, але я люблю використовувати базу під тіні, оскільки я маю навислу повіку, і не всі тіні виглядають гарно. Саме ті, що я вам сьогодні покажу, вони навіть без бази виглядають добре і не скочуються на мені. Проте, так чи інакше, якщо говорити про базу під тіні від nars Smooth Proof Eyeshadow Base, супер класна, дуже мені подобається, прекрасно на ній виглядають тіні, тушуються, І носяться так само. Ну і з тіней. Якщо говорити про однушку, Hourglass на щодень, супер швидко, три секунди, макіяж готовий. Дуже такий люксовий, красивий, ненав'язливий, з легкою блистинкою. Відтінок у мене Aura, і я вважаю, що він просто прекрасний. Це нейтральний шоколадний, з легкою срібною ноткою і легесенькою, такою ледь-ледь видною розовинкою. Її практично незамітно, але дуже красивий відтінок. Нанести на всю повіку і розташувати пальцем, макіяж готовий. І те, що мені страшенно подобається, вони на мені не скатуються. Щоб на мені не скатувалася якась кремова однушка, не було ще такого до ось цієї. Тому дуже вона мені сподобалась. Якщо йдеться про макіяж і на щодень, і на вихід, маленька палітра, моя улюблена, залишається від Charlotte Tilbury у відтінку Exaggereyes Bigger Brighter Eyes Filter. Одна з <laughs> найкраща палітра, з котрою можна зробити як шикарний вечірній макіяж, так і денний, прекрасний ось цей шимер, спаркл. Він має схожість з попереднім від Hourglass. На камері дуже тяжко передати, і цього, на жаль, не видно. Проте від Hourglass все ж таки видна ось ця легка персиково-рожева нотка, то тут все ж таки більш шоколадна база. І одні і другі виглядають супер красиво, супер гарно виглядають на повіках, проте вони, якщо йдеться про спаркл, досить подібні. Але м- якщо мені хочеться щось інше, тут також є інші відтінки і для оформлення складки, і для е, куточка ока. Тобто з нею можна зробити повноцінний е, макіяж навіть на вихід. Тому так, люблю і обожнюю її. Ну і палітра, котра з'явилася у мене цього року, але від якої я в захваті, кайфую і далі вам показую. Це, звичайно, від Danessa Myricks Lightwork Volume шість Freedom Palette. Надзвичайно красива палітра, супер універс... не універсальна, а супер різноманітна. Вона а, допомагає створити безліч цікавих луків і просто нею хочеться користуватися. Також мені страшно подобається упакування.
Дуже-дуже-дуже класна, якісна палітра тіней. І я знаю, що це зовсім не базова річ, але для мене сяючі спаркли, блискітки – це важливий елемент мене, мого макіяжу, і вона заміняє мені все, мені просто крім неї більше нічого, щиро кажучи, не потрібно. Тому, так, тому вона мусить бути у моїй косметичці, навіть якщо е, більше нічого немає, то вона замінить мені все інше. Також, щоб макіяж виглядав гармонійно, вважаю, що щось потрібно нанести на слизову. І е, серед всіх олівців, котрі у мене є, я обожнюю олівці від Kaleidos, але відтінок Tourmaline я вважаю найбільш універсальним. Він підходить як для вечірнього, так і для денного макіяжу. Він дає легку ізюминку, але не супер вибивається. Тому я вибрала саме його. Супер стійкий, просто неймовірний олівець. Ну і моя улюблена туш для вій – це від Maybelline Sky High. У мене відтінок Cosmic Black. Я маю досить багато різних відтінків. Цей для мене найкращий, оскільки він супер універсальний і підійде як для щоденного макіяжу, якщо легко нафарбуватись, а також для якогось яскравого макіяжу, коли потрібно, щоб вії були виділені, то вона дає ось цей відтінок, чорноту, підкреслення, видовжує, не опадають мої вії, тобто тримає завиток, красиво виглядає, не осипається, не розмазується, дуже її люблю і, ем, і рекомендую. Ну і завершити це відео я хотіла б ароматом. Мій улюблений – це від Maison Margiela Replica. І називається сам аромат By the Fireplace, і це теплий, вогнянистий такий відтінок, котрий пахне дровами, костром. Є у ньому легка пряна нотка, легкий солодкуватий відтінок. Я не вмію описувати аромати. В загальному я і аромати – це дуже ем, така специфічна історія, проте цей мені страшенно подобається. Люблю його, і він характеризує мене на даний момент. Що ж, ось таке відео у нас вийшло. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо так, поставте вподобайку, пишіть коментар на підтримку цього відео, напишіть ваш улюблений засіб двадцять четвертого року. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. І пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!